Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми вже в Києві, сьогодні повернулися. Після потягу трошечки відпочили. Зараз от зібралися. Сьогодні у нас є справи, треба сходити і на пошту, бо мене завалило посилками. Зранку ще встигла забрати одну посилку з поштомату. Сьогодні був останній день, тож я встигла її забрати. Потім треба на новій пошті забрати замовлення Сінсей. І дуже багато дрібничок прийшло на Укрпошту з AliExpress. От. Але спочатку підемо пообідаємо, тому що зранку ми тільки випили чаю з пирогом, який нам тьотя дала, дуже смачний такий сливовий пиріг. Я просто від нього була в захваті. І так як вдома пусто, то вирішила зараз поїсти. Мабуть, підемо в Епіцентр, там є кулінарія, щось швиденько перекусимо, а вже туди на вечерю буду щось готувати. В Києві погодка чудова, плюс 24 градуси тепла. Я сьогодні в сукні, навіть не одягала наверх сорочку або джинсовий жакет. Мені нормально. Трошечки такий свіженький вітерець, але на сонечку підпікає. Чисто по борщику сьогодні. У мене зі сметанкою шматок м'яса з жиром. <laughs> Сергій собі ще взяв цвітну капусту в яйці. Дивіться на карапузьку. Отак, наче нічого і не видно. Талія ще є. А ось так оп, і сюрприз. Боже, як гарно. Все квітне. Ось ці кущі взагалі дуже класні.
Ми вже пообідали. І тепер треба купити свіжих овочів, щоб були на салат. Потім ще зайдемо до сімейного лікаря. Треба, щоб вони подивились нашу декларацію, яка в нас є, чи вона дійсна, вірна, бо пологовий треба з собою брати. І вже за посилочками і додому. Тільки подивіться, яке шикарне дерево бузку. Неймовірне просто. Треба буде з'їздити в ботсад, поки квітне бузок. І пахне так. Знизу, бачите, повідламували гілки, а зверху краса. Сходили вже і до сімейного лікаря. Нам роздрукували нові декларації, поставили печатки, тому що у пологовий треба буде з собою брати декларації з сімейним лікарем. Завтра Сергію вишлють направлення на флюорографію. От. І все, треба буде йому зробити флюорографію. Завтра мені ще на візит плановий до лікаря. Добре, що я перед тим, як їхати в Кривий Ріг, всі аналізи здала, які мала здати. Ну і все. Ось моя папочка з усіма документами. Все при собі на поготові. Посилочку з Сінсею забрала. Замовлення робила через додаток, отримала знижку 10% і ще безкоштовна доставка була. У нас тут біля ресторану, дивіться, фотозона до Великодня. Треба вже і собі потрохи готуватися, бо часу обмаль. Так, ну що, будемо дивитися, що я отримала від Нотіно, від Сінсей та AliExpress. Так, почнемо з Алі. Перше, це ось така косметичка дитяча, дивіться. Вона йде з такою наліпкою, можна буде на візочок чіпляти. А взагалі я замовляла, щоб сюди складати підгузки, серветки вологі і брати з собою на вулицю на прогулянку. Ось така косметичка класна. З ведмедиками. Мені подобається.
І, до речі, подобається <laughs> цей пакет. Він дуже приємний. На застібці якраз знадобиться щось спакувати в пологовий. Далі ось такі сенсорні м'ячики яскраві. Вони ще зі звуком. Я їх взяла для того, щоб робити масажики ними. Ну і потім вже, коли дитинка буде більш доросла, буде їх тримати, гратися ними і розвивати моторику рук. Такі приємні кольори. Так, це я вже взяла собі. Мені здається, що для кожної мами це необхідна річ. Ось такий чохол на телефон зі шнурочком, щоб можна було вішати його на себе і були вільні руки. Потім тримач ось такий для дурника. Він силіконовий, приємний колір такий. І дракошка. Наша ж дракошка буде якраз в тему. І ще ось така річ. Ось дивіться, це шприц, щоб дитині давати ліки. На ковпачку є мірна шкала, силіконова така пустушечка. Далі дивимось Сінсей. Тут невеличке замовлення. Дивіться, ось такі наволочки декоративні на подушки. Їх дві штуки. Тут треба просто відрізати. Вони такі м'якенькі, молочного кольору, на замочку. Якраз в мене є дві подушки, я хотіла вже на них давно придбати наволочки. Так. І далі у нас листівка. Далі ось такі топи.
Топи-топи. Це для годування. Тут є кліпси. Ось вони відстібаються. І щоб можна було годувати дитинку. Так, один беж. Це Елька. Ну, мені здається, великувато, хоча треба міряти. Ще ж груди нальються. І точно такий топ чорного кольору. Ось такий. Ззаді є застібка. От. Треба буде поміряти. Так, ну і наступна посилочка з сайту Нотіно. Я вперше на цьому сайті робила замовлення, але скажу одразу, що мені сподобалось. Я вибирала речі десь на протязі тижня, і кожен день на ці речі знижка ставала все більше і більше. І тому я швиденько наповнила кошик і зробила замовлення. Звісно, що в мене замовлення більше для дитинки, от, але там є все. І косметика, парфумерія, тобто для всіх. Мені вже подобається. Все йде з Європи, тобто все оригінал. Дивіться, ось таку пляшечку Philips Avent я замовила від нуля, і вона йде з таким пристроєм антиколікова. Ось так вона виглядає, дивіться. Так, ладно, я не буду розкручувати, там є інструкція. Все почитаю, подивлюсь, але ціна була просто найдешевша з тих, що я бачила. Я продивилась і в інтернеті, і в офлайн-магазинах, і тут зі знижкою була найдешевша ціна. Десь 300 з чимось гривень вийшла ця пляшечка. Далі дивіться, ось такі ножиці для мого бебіка. Ножиці йдуть від нуля.
Тут коротке лезо, футлярчик такий, хоча, може, це просто упаковка. І ще є, я дивлюсь, пластиковий ковпачок. Клас. Дуже класний цей бренд. Теж багато чого є цього бренду для дітей. Так, дивіться, пустушки чи дурники, хто як називає. Дві штучки від бренду Bibs. Це теж дуже класний бренд. Одна, бачите, така молочного кольору Ivory і інша зелененького. Якраз під цей тримач. Я все класно придумала. Так, ці пустушки йдуть першого розміру, тобто від народження. І тут йде, вон, бачите, звичайна форма, наче жіночий сосок. От. Соски зроблені з натурального матеріалу, каучук начебто, і треба міняти раз на 3 місяці. Далі ось такі трусики. Це я взяла собі, щоб взяти з собою в пологовий. Вони ось такі тоненькі. Післяпологові трусики, вони багаторазові, і туди чіпляється прокладка. Чоловіки, вибачте <laughs> за такі подробиці. Так, і тут дитяча косметика. Зараз розпакую, покажу вам. Отже, показую олійка дитяча від бренду Böbchen. Це мені сестра порекомендувала таку взяти. Потім від цього ж бренду крем під підгузок. Це саме крем, його можна використовувати щоденно. Так, судокрем взяла. До речі, ціна була дешевша, ніж у нас в аптеках. Я теж все це продивилася. Судокрем вже коли будуть якісь проблемки, не дай Бог, по прілості, то тільки тоді буду ним користуватися. Ще обов'язково докуплю біпантен. І мило дитяче від бренду Чіко. Чіко, Кіко, хто як називає. Ось таке мило. Хоча, ну, це треба буде в пологовий, а я згодом потім куплю не мило, а пінку, бо вона така більш ніжна. Вітаю вас в новому дні. Приїхали в лікарню, як я і казала, сьогодні в мене плановий візит до лікаря. Ще зайшли в реєстратуру, записали Сергія на флюорографію <laughs> і запис аж на 05. Буду дуже сподіватися, що я до цього часу ще <laughs> не народжу, тому що без флюорографії Сергія не пустять до пологової зали, а він стоїть, он <laughs> радіє, якщо так і буде. От. І потім, після того, як відбудеться візит до лікаря, а ми ще встигаємо в школу батьківства. Сьогодні така цікава тема буде: догляд за породіллею та шкала Апгар. От, підемо разом з Сергієм. Чекає моя зірочка.
Що?
<laughs> Кажу, чекає моя зірочка. Так, ну що, у лікаря була, поміряли животик, послухали серцебиття дитинки. Все добре, здала аналіз. І, до речі, аналіз треба буде завтра зранку занести в лабораторію, в діло. А у нас є десь поруч діло?
Є.
Головне не забути це зробити. От, і назначили наступний візит на 22 травня. Тож Сергій, лікар, впевнений, що <laughs> ми встигаємо, здамо флюорографію, все буде добре. А ще вони запитали, ну там сидить лікар і помічниця, запитали, чи зібрані вже сумки в пологовий. Я кажу, ну сумки є, але вони не зібрані. Треба ще попрати речі, поскладати все туди. Буду вже займатися на наступному тижні. Так, і все. Якраз встигаємо на лекцію в школу батьківства. Тримаємо далі курс в торгівельний центр, йдемо в Рівер Мол. Треба купити Сергію джинси, білу футболку. Потрібен такий лук. Послухали лекцію, я трошечки подрімала, щось мене вирубало, там прохолодно. Я взагалі сьогодні прокинулась о 4 ранку, потім десь біля 7 заснула знову, але все ж таки все одно не виспалась. Ця маленька людинка не дає спати нормально, підпирає мені
Она заработала.
грудну клітину і тяжко мені дихати, тому дуже часто прокидаюся. Мені подобається цей райончик. Це вулиця Ахматової, Григоренка, Орлівська, там далі Дніпровська набережна. Особливо там ми ходили, то там класно.
Сергій вже пішов в примірочну, я ще йому дві пари джинсів взяла, футболки білі. Це ми зайшли в Пулендбір. З першої спроби лук підійшов. І джинси сіли, класно, і футболка. А як тобі зручно в джинсах?
Що?
В джинсах зручно?
Зручно, так.
І футболочка класна, да?
Так.
І ще ось ці поміряєш і все тоді.
Це кльош?
Ну, вони такі не кльош, <laughs> ширші. А у мене сьогодні лук, футболка в смужку, спідничка чорна з розрізом, кеди мої New Balance. Такий лучок. О, так не мерехтить. <laughs> Моряк Попай.
Угу.
Ні, все, беремо ті перші.
Ні, мені це подобається.
Вони сіли на тебе ідеально.
Йой-йой-йой.
Це, як ти знаєш, Продіджі джинси раніше були. Такі. А. Так, ну ми сьогодні довго не мучились. Одразу оділи Сергія в першому магазині. Заходили ще в H&M, але там недорого, там товару немає.
А там дорого. Дорого. Ні, там дорого. Я сказала дорого.
Немає вибору. До речі, там футболки дорожчі, ніж тут.
Вот.
Скільки ця футболка, дай я подивлюсь? 379 гривень. <laughs> Ні, ці джинси точно ні. Так, візьмемо ось ці. 1249 гривень. Класно сіла на нього. Ой, щось в мене вже тягне в боку. Находилося, треба вже відпочивати. Ну, ось ці ідеальні джинси.
М?
Навіть не треба прибирати довжину, колір гарний. Твоя модель. Просто треба запам'ятати, як ця модель називається.
Я фоткаю.
Вона
У мене сфоткано його включно.
на тебе сідає, бачиш? Класно і ззаду дуже добре.
Ну, воно написано стандарт, це стандарт.
Ну, от стандарт.
Не все стандарт.
Футболочка по розміру теж якраз, так? Ну, такого швидкого шопінгу у нас ще не було. Класно, що все знайшли і швидко впорались, ще й ціни нормальні. Тепер треба морозиво. Дивіться, яке тут є незвичне. Лосось з кунжутом, сир Філадельфія, груша горгонзола, тунець <laughs> зі смаком тунцю, нутелла, печиво Орео, пармезан, Це файні люди. Морозиво. Дуже смачне.
Ще один стаканчик
У мене морозиво зі смаком пармезан полуниця в ріжку. Взяла собі одну кульку, мені вистачить. Сергій не захотів морозиво. Смачне. Зі смаком сиру пармезану. Треба вийти на тераску. Тут, правда, так спекотно. Краса. <laughs> Втомився? Я теж. Зайшла ще в Сінсей і легінси знайшла. Емка. В Кривому Розі не було, в Києві є. Забираю. Остання локація на сьогодні – Сільпо. Обожнюю саме це сільпо в Рівер Молі. Фух, так, я хотіла взяти помідорів. Але щось я не бачу ось таких чері, тільки в упаковці. Бо ми були в іншому сільпо, і вони там є. Ще й зі знижкою. А, ось вони. Все є. Є ось такі 69 гривень. Кольорові. Є за 129 400 грамів. Так, 68 250 грамів. А в іншому сільпо дешевше, наче ціна була. Странно. Капуста по 37 тут. О, ось є такі пів кіло за 130 гривень.